На черговій сесії Лозівської міської ради, яка відбулася 5 грудня, депутати вчергове підтримали українських військових. Проголосували за виділення більше 9,5 мільйонів гривень на придбання автомобілів, безпілотних літальних апаратів та на інші потреби. Міські обранці також підтримали рятувальників Лозівського районного управління ДСНС. Внесли зміни до комплексної програми запобігання виникненню пожеж та зменшення їх наслідків на території Лозівської тергромади на 22-26 роки та виділили кошти на придбання систем радіоелектронної боротьби.
На цій сесії цим перерозподілом ми виділяємо 5400 на придбання автомобілів для нашого батальйону, 2 мільйони передаємо на районний бюджет для придбання обладнання, відповідно, 1,5 мільйони виділяємо на БПЛА, 210 тисяч – це на придбання РЕБ нашому, то що було сказано, підрозділу ДСНС, тому що є така рознарядка відповідна, що на автомобілях, які виїжджають в зону бойових дій, необхідно встановлювати РЕБи, тому що ворог не гнушається нічим. І, як ми вже знаємо, багато разів, на жаль, було, що після прильоту приїжджають екстрені служби і відбувається повторний обстріл по тій же точці, і страждають і екстрена медична допомога, і наші ДСНСники. І 650 тисяч на програму територіальної оборони. Тобто, незважаючи на те, що дуже важко з бюджетом, незважаючи на те, що ми багато коштів спрямовуємо на підтримку нашого житлово-комунального господарства, позиція міського голови і, знаю, ваша позиція, що треба допомагати і нашим військовим, хоча ресурси у нас не ті, як би хотілося, але не покриваємо якісь непершочергові витрати, надаємо допомогу нашим Збройним силам.
Загалом з початку року з бюджету Лозівської громади міські обранці виділили більше 45 мільйонів гривень на безпеку і на підтримку територіальної оборони та інших військових підрозділів Збройних сил України.